Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні будемо чаювати і розмовляти. Отже, тема моя на сьогодні, як я вважаю, Західна Європа, ну, в моєму випадку, зокрема, Нідерланди, хоча я чула такі самі приблизно враження у багатьох людей від скандинавських країн, від Данії, Фінляндії, Норвегії, Швеції. Отже, як <laughs> Нідерланди, зокрема, поставили мені в багатьох питаннях, я вважаю, мій чердачок на місце. Він був не на місці в деяких питаннях, ну, можливо, трошки із історії моєї родини, але переважно через настанови нашого соціуму, в якому я, ну, якби майже 40 років жила і, на жаль, мала деякі такі настанови, які народжуються в суспільстві через те, що воно ще не жило в достаткові нормальному, і через те, що воно проходило кризу за кризою, кризу за кризою. І ці настанови, вони властиві не саме Україні, а взагалі країнам пострадянського простору. Ну, тому що ми проходимо багато схожих етапів і навіть в Польщі, яка там вже в Євросоюзі і давно живе по якимось їхнім лекалам, все одно можна побачити ще деякі такі реалії, а в країнах, які не є ще в Євросоюзі, і подавно. Так от, перший аспект, в чому мені <laughs> Нідерланди поставили чердачок на місце, це те, що я нарешті зрозуміла, що є суспільства, і що це правильно, які орієнтуються на головний кістяк себе, от свого народу, орієнтуючись на середнього споживача, на середнього робітника, якби на середню статистичну людину. От, не на зірок вони орієнтуються, розумієте, в них все розраховано, більше всього розраховано на те, щоб задовольнити потреби от середньої пересічної людини, середнього пересічного робітника, середнього пересічного спеціаліста. Тому там немає дуже сильних різниць у зарплаті, наприклад, водія автобусу, медсестри, лікаря-початківця принаймні, вчителя у школі. Тобто, ну, там можуть бути якісь там подвіжечки трошки, особливо, якщо там у людини реально багатий досвід і якийсь науковий ступінь, то так. Але в цілому не буде дуже сильної різниці. І, відповідно, от все заточено у них на те, що без якихось зіркових зірок, по суті, там зірок менеджменту, зірок там навіть медицини, зірок інженерії, вони можуть обійтися, але вони не зможуть обійтися без тих, хто, в принципі, кожного дня стабільно виходить на роботу в усіх своїх царинах. От таке враження от складається в цьому суспільстві, що все заточено на середню людину, тому що якщо середні люди там загнуться, захворіють, помруть, не вийдуть на роботу, получать, отримують бернаут і злягу там з депресією з якоюсь, от саме від них і буде залежати, якби буде функціонувати їхня країна в цілому чи не буде, а не від зіркових зірок. Я вже не кажу про те, там якихось там олігархів, там <laughs> бізнесменів і так далі. Тобто вони там нехай собі будуть, таке враження, ну окей, там бізнес у нас є, і там все у нас, там зірки якісь є, кіноестради у нас там є, і все, але головне, от на кого ми спираємося, ми спираємося головним чином, і якби, і від цього, знаєте, як от таке враження, що як навіть повага йде головним чином до от цієї, якби, самої середньостатистичної <laughs> людини, яка і тримає на своїх плечах, по суті, все суспільство. Я вважаю, що це абсолютно правильний підхід, це підхід абсолютно чесний, тому що коли в нас, наприклад, ну це я не тільки Україну беру, я багато такого і в Казахстані там чула, і от в інших країнах там пострадянського нашого простору, що якось прямо, знаєте, челобітну якусь там б'ють перед там супербізнесменами, перед там учасниками якихось там елітарних клубів, <laughs> перед тими ж олігархами. А якби, ну, а як середньостатистична людина, вона як наче нічого такого особливого не значить. Хоча хто зробив статки тим самим олігархам? Вони що, самі надрукували собі ці гроші? Вони зробили статки, в принципі, на середньостатистичних людях, при тому, що зробили вони їх тому, що вони могли їм дуже багато не платити. <laughs> Тому що якби вони їм платили чесно таку ринкову ціну за їхню працю, ну вони б не змінювали кожного місяця свій автопарк, розумієте? От, тому мені сподобалося оце відчуття, що якщо ти, ну, в тебе є контракт, ти працюєш, ти робиш якби вклад в суспільство, ти автоматом дуже поважна людина. Просто, ну, по-перше, ти просто тебе поважають просто по факту того, що ти є і ти людина. А по-друге, якщо ти працюєш, якщо ти культурно себе поводиш, все, цього вже просто достатньо для того, щоб ти жив нормально фінансово і для того, щоб ти користувався у суспільстві повагою.
Ну, з боку іноземця, якщо ти іноземець, і ти ще показуєш, що ти, наприклад, вчиш їхню мову, що ти вчиш їхні якісь звички, що ти не відторгаєш, що ти не кажеш постійно: у нас отак от, а у нас отак от. Ну, якби те, як у вас, ну, не то, що там не хвилює нікого, вони не покажуть, що їх це якби не хвилює. Ну, але ти гість, ти приїхав чогось в чужий дім, які б не були причини, то якщо тебе, ну, запитають, а як у вас, ти можеш, звичайно, розповісти. Але в першу чергу ти маєш показати, звичайно, що ти <laughs> якби поважаєш, тих, хто приймає, правильно, господар. От, так що от ця історія мені дуже сподобалася. У нас, на жаль, досі не так. Я була тільки в Україні, ну, на жаль, не так. Не так. От, і мені здається, що так буде, ну, я думаю, буде, я думаю, Україна вистоїть, я думаю, буде, але це також має хтось це розуміння принести, що не на зірок нам треба спиратися, а на середньостатистичну людину і робити все, щоб середньостатистична людина була захищена потім нормальною пенсією, щоб вона була захищена контрактом з нормальним лікарняним, щоб вона була захищена нормальним медичним страхуванням, от, бажано від роботодавця або якось там від держави. От, тобто, от, ну, щоб відпустка в неї нормальна була, розумієте, а не те, що там одні у нас олігархи і зірки. <laughs> Ну, а далі, знаєте, все, от що далі буду казати, воно, напевно, що з цього все і випливає. От, значить, магазини, все воно якби націлено переважно, знову ж таки, на цього середнього споживача. Так, там є люксові магазини, і там і косметики, і парфумерії, і ну, не біжутерії, як, і, ну, ювелірних прикрас. Але ну, там немає на цьому ані акценту, ані ажіотажу, чесно. Тобто ці люди розуміють, що вони дуже розуміють, як рахувати гроші, як відкладати гроші. І, ну, вони такі, знаєте, дуже математичні <laughs> люди. І там ти можеш спілкуватися з людиною, яка буде одягнена дуже скромно і поводити себе дуже скромно, а потім і ти ніколи не дізнаєшся, Що це за людина, хто вона така? А потім виясняється, що в неї там тато суддя, мама якийсь там головний архітектор, чоловік там також <laughs> якийсь там, знаєте, тобто, ну, на високих таких посадах і, відповідно, з високими зарплатами, і на таких зарплатах, якщо взяти там сукупний дохід, що можуть люди відкладати, особливо якщо там вони десятиліттями працюють, то це люди досить такі заможні. Звичайно, там і нерухомість дорога, тобто, ну, там багато дорогих процедур, там по факту стоматологія дуже дорога. От, ну, але так, загалом вони вміють дуже економити, там ніхто не <laughs> женеться з середніх людей носити речі, які їм не по статусу, тобто почути від такої середньої людини, там вчителя в школі, наприклад, з якими я працювала, або там коли я в банкові працювала, почути від них, що я там хочу собі Rolex, або я хочу собі там Mercedes, ну, ти такого не почуєш, тому що ну, вважається, що якби, ну, розумієте, вони можуть купити собі <laughs> це, просто вони не розуміють, навіщо показувати, що ти належиш до такого якби прошарку суспільства, до якого ти не належиш, тому що, наприклад, годинник, ну, це аксесуар. Купувати годинник за такі гроші зможуть дозволити собі, ну, прям дуже-дуже багаті люди. От, навіщо їм показувати, що вони дуже-дуже багаті, якщо вони не багаті? Тобто, якщо середньостатистична <laughs> людина, то також в великій повазі, і, в принципі, напевно, що, я би сказала, в головній повазі. От, такі справи. Тому і от на цьому ж, знову ж таки, будується і те, що там абсолютно немає жодної проблеми зайти там в ні у кого. Я вважаю, в магазин той самий там Action, наприклад, магазин недорогих товарів. Там ніхто цим не нехтує. <laughs> І я бачила, як мої колеги з дуже такими гідними зарплатнями, які набагато старші від мене були нідерландці, а там все там рахується твоя зарплатня від вислуги років і взагалі від того, скільки тобі років, також зарплатня підвищується. От я бачила, як вони просто абсолютно нормально, спокійно скуплялися в тому самому Акшені, і для них, ой, ми можемо купити подешевше, це супер клас. <laughs> Тобто вони не будуть виставляти, що вони ходять тільки по люксових магазинах і користуються, як от у нас на пострадянському просторі часто дівчата, блогери, ой, я гуляю по тяжолому люксу. Ну, це так почути від нідерландців, це взагалі, мені здається, Ну, від деяких, може, фріканутих там б'юті-блогерів і можна, але я такого, типу, від пересічної людини навіть не очікувала би і почути, тому що в них це вважається чимось ганебним. От оце бахвальство, виставляння таке, так, вважається ганебним. От. І відповідно, коли середньостатистична людина дуже в пошані, ти починаєш розуміти, що насправді ти дуже багато можеш. Ці країни, якби, от вони як інфільтрують в тебе віру в себе, що ти дуже-дуже багато можеш, якщо ти тільки захочеш. Отак от. І я вам скажу, що, ну, наприклад, Голландія – це не моя країна, я як заїхала туди, <laughs> то я знала дуже швидко, що я жити там не хочу. От. Але, до речі, це не стосується всієї Західної Європи, тому що мені, наприклад, з тих країн, де я була, мені дуже-дуже сподобалася Швейцарія. От прям дуже сподобалася Швейцарія. Ну, я була тільки в кантоні Цюріх, ну, в Цюріху конкретно в цьому місті, і прям я <laughs> прям прибалділа від цього міста, якщо чесно. От, ну я ще, правда, дуже люблю німецьку мову. От, а коли я в школі була, я мріяла вивчати німецьку мову замість англійської. Ну, бачите, сталося <laughs> інакше. І, ну, тобто, отак от, в Нідерландах отак от, і мені це дуже-дуже сподобалося. І отаке ставлення до середньої людини вселяє в тебе дуже сильну віру в себе, і ти вже не, ну, якби, однозначно, якщо би до того періоду в Нідерландах я би в багатьох моментах склала би, як то кажуть, лапки і поставила, <coughs> ой, вибачте, я трошки прихворіла, і поставила собі в багатьох питаннях, якби, перепони до того, як я спробую. То зараз, навпаки, в мене там, наприклад, може бути якийсь важкий період в житті, якась турбулентність і так далі. І я дуже сильно тепер спираюся на той досвід в цій країні, коли я розуміла, як це поважати себе, от, як поважати свій щоденний, буденний труд, свою працю, свій побут. Там ніхто не вважає, що якщо ти там працюєш вчителем, наприклад, що ти працюєш психологом, що ти працюєш медсестрою, що ти працюєш водієм автобуса, там вони такі чемні, чепурні, в напрасованій такі завжди уніформі, поздоровкаються з тобою чемно, так, знаєте.
побажають гарного дня, то там ніхто з тих людей не думає, що він якась маленька сошечка, маленька людина. Він розуміє, що там він або вона, що там ми пересічні середні люди, але от ми такі середні люди, ми дуже багато можемо, розумієте? І от я рада, що оце відчуття, воно в мене <laughs> інфільтрувалося, і тепер, напевно, що його з мене ну, дуже важко якби вибити. І да, таке відчуття, що ну, коли я працюю зі своїми клієнтами на психологію, коли я працюю зі своїми студентами на англійську мову, ви розумієте, в мене з'явилося відчуття, що я вчитель, моя якби повсякденна праця, вона дуже важлива, хоча я не заробляю зараз стільки, <laughs> ну, там, на вчительстві, наприклад, як я заробляла в Нідерландах, очевидно. От, я заробляю менше набагато, але ну, на психології я заробляю <laughs> так само, як в Нідерландах, <laughs> коли мої клієнти приходили до мене в Нідерландах. От, ну, але на вчительстві ні, набагато менше, але я навчилася себе цінувати на прикладі таким чином, належним чином, як я тепер вважаю, от через те, що мене так сильно в якийсь момент цінували Нідерланди <laughs> і підтримували мене на певному фінансовому рівні. Тобто, ага, ти вчитель, ми тебе цінуємо. Ага, ти там можеш працювати в банкові в англійському, в тебе там така англійська, щоб там працювати, ми тебе цінуємо. Розумієте? Тобто, якби от суспільство показує, що нам потрібні от середні люди, тому що, ну, і середньостатистичний кістяк, тому що якби саме на вас і ми і тримаємося. Розумієте, якщо зірки потухнуть наші, нічого, ми інших там завеземо собі. Якщо середньостатистичні щось з вами трапиться, то ми не вигребемо. І це правда. От, а в цьому сенсі <laughs> Нідерланди ставлять дуже сильно чердачок на місце. Дуже сильно з тих пір в мене з'явилася якби ідея про те, що, ну, по суті, якщо я хочу, то я можу, ну, якщо не все, то дуже багато, дуже багато. І все залежить тільки від того, наскільки розумно, математично я зможу прорахувати все, чи зможу я відкласти гроші, не робити непотрібних покупок. Все так, знаєте, математичненько, все <laughs> по рахуночкам. От так от побут вести правильно. Ну, коротше кажучи, <laughs> я зараз вам покажу. Переді мною тепер завжди, от бачите, килимочок. Я, правда, в Закарпатті його купила, <laughs> хоча тут Амстердам. От, килимочок для миші з Нідерландами. От, і завжди переді мною буде щось з Нідерландами, тому що ця країна поставила мені в багатьох моментах мозок на місце, чердачок на місце і поставила на місце мою самооцінку себе як, ну, просто пересічної людини і непоганого, але, мабуть, не суперзіркового в певних царинах професіонала, розумієте? Навіть те, що коли ти працюєш там, наприклад, в школі, перед кожними канікулами тобі приходить така, ну, непогана сума ще на рахунок, ну, там плюс 400, плюс 300 євро, як бонус. І ти розумієш, що ми тебе, ну, якби країна тобі каже, ми тебе підтримуємо, ми тебе підтримуємо, розумієте? Це дуже важливо. От. <laughs> Тому я Нідерландам дуже вдячна. І взагалі дуже вдячна за їхню підтримку України в багатьох аспектах. Ось, ну, там також не без різних дивних політиків у них в країні, чесно скажемо. Там також є партія, яка куплена Путіним. Ну, вона, знаєте, зараз майже всюди є. Я думаю, такі гроші, які він пропонує, <laughs> складно не взяти. Але все-таки у них там йдуть дебати, ця партія, вона там точно не попереду всього парламенту, їм там затикають рота, їх там не дуже шанують, скажімо так. Ну, але є <laughs> хтось там за них голосує досі, якісь дивні люди. От, ну, це винятки з правила. Все-таки переважна більшість людей там нормальні. От, ну, вони дуже рахують все. Це така нація дуже математична, прагматична, прям такі люди-калькулятори. <laughs> От. І мені здається, це дуже-дуже, дуже-дуже правильно. Дуже правильно. І я думаю, що за корупцію там би, напевно, що при їхньому зараз ставленні до нечесності, <laughs> при їхній математичності, я думаю, за корупцію ще і в часи якоїсь такої важкої днини для країни, вони б, напевно, що там би забили б камінням без суда <laughs> і слідства. Ну, от, тому що я думаю, що це була б така ярість, таке обурення з їхнього боку, що хтось би воював би, а хтось би там воював. От, ну, За це я вдячна <laughs> Нідерландам, що вони ставлять чердачок на місце і навчають бути людьми в доброму сенсі цього слова, прагматичними, математичними і збирати кожну, ну, не зайву копійку, а кожну, яку можна відкласти копійку, у копишечку. <laughs> І потім, якби, відкривати цю кубишечку, коли тобі реально потрібно. Тому завжди переді мною буде щось, що мені буде нагадувати про Нідерланди обов'язково, або про країни от Скандинавії, для того, щоб завжди раціо і чердачок був в порядку, на місці. <laughs> Отак от, мої любі. Дякую вам за увагу. До наступного зустрічі. Bye.